Всім привіт! Думаю, запишу вам коротесенький аналіз по золоту на завтра. Е, Взагалі, глобально я чекаю е, спуск вниз в тижневий rejection блок з зняттям ось цієї полки, е, яка виступає як inducement перед нашою зоною P O I. Від, е, від цієї полки або від цього rejection вже буду дивитися набор лонг позицій, які буду показувати пізніше. Що чекаю на завтра? Якщо ми перейдемо на часовий таймфрейм, у нас на часовому таймфреймі е, утворився хороший шортовий оф. Це ми можемо бачити його початок, е, його продовження. У нас, виходить, тут була маніпуляція, е, ми обновили мінімум, знову маніпуляція, і знову обновили мінімум і так далі. Для себе на, на завтра дивлюся з зоною інтересу. Моя P O I буде чотирьохчасовий ай еф ві джі. Ось він, секундочку. <clears throat> Ось цей. Так як він у нас не тестився, сам імбаланс у нас, там був мікротест, пак ми його прошили і тесту його не було. І саме якби цей ай еф ві джі нам давав про якби наступний мінімум, і для мене він виступає максимально ліквідним, точніше валідним. Секундочку. Так. Від цього від цього еф ві джі буду завтра дивитися набор шортових позицій. Я взагалі і сьогодні зранку роз, розглядав шорти на зняття ось цієї полки. Шорти я, я дивився сьогодні з самого ранку від часового еф ві джі. Мене, е, звісно, дуже сильно смущало то, що я заходив десь ось тут. Е, так, так, так. Я десь ось тут заходив в шорт, і мене там благополучно вибило в мікроубиток. Смущало мене, звісно, що ми залишили ось оцю ліквідність. Це наш buy side на сьогоднішній день був. Але чому проігнорував ось цю, грубо говоря, полку? Тому що золото лилося так, і у нас були дні, коли воно також залишало це, це все. Ось тут у нас була залишена полка. І взагалі думав, що у нас просто буде агресивний спуск вниз. Чим же ж і поплатився. Але, але я сьогодні на, набирав лонг позицію.
Я думав, що у нас буде класичне продовження шортів, але у нас сьогодні була класична A M D модель. У нас було, виходить, заняття Азії. У нас не сама Азія виступила як е, акумуляція. У нас акумуляція була частина Азії, Франкфурт і май, ну, весь, весь Лондон. А, ну, тут все класично. Я набирав лонг позицію ще ось тут. Мені сподобалось, як ми, який був відкуп на часовому тайм, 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 таймфреймі. В моменті в нас тут був sweep. І ось тут десь я вже набирав лонг позицію, але основну масу я вже набрав ось тут. І таргетом, звісно, хотів тягнути на чотирьохчасовий I F V G, да, до, до нашої ін, ін, інверсії, але вирішив перекритися на цьому buy-side, е, так як розумів, що якщо залишу позицію на цей чотирьохчасовий F V G, то це може затягнутися і на ніч, і е, може бути все, що завгодно. Тепер, тепер я буду очікувати або сьогодні вночі, або завтра вже. Е, ідеально, ідеально було б, щоб у нас Азія проторгувалася в боковику. І завтра на відкритті е, Лондона дало нам якусь маніпуляцію, ідеально з тестом нуль п'ять чотирьохчасової неефективності і спуском вниз на, на нашу полку до нашої sell-side ліквідності. Всім дякую.